Вітаю всіх! Мене цікавить ще таке питання круте. Я думаю, що воно дійсно для нас круте, для всіх круте. Хто що каже тут? Якщо війна прийде в Європу, в Україні стане легше і спокійніше. Якщо війна прийде в Європу, в Україні стане легше і спокійніше. Шістка мечів. Так, однозначно, так, у нас буде новий шлях до розвитку. Помірність відразу, баланс, спокій, зупинка всього і відновлення. Дійсно, це так. Будемо з цієї жопи вилазити потроху. Дійсно, це буде. Наша влада це розуміє. І влада Європи це розуміє. Всі розуміють. Якщо війна прийде в Європу, в Україні стане спокійніше, тихіше. Якщо війна прийде в Європу, в Україні що буде? Ну, що мені випало? Так, стане. Війна вийде за рамки. Одразу три. Знімуться кордони ці. Стане в нас краще. Розчарування буде. Освіта буде розчарування. Угу, далі піде війна. Дивіться, да. А що, у нас помірність буде, у нас вже буде інше життя. Ну, відновлення. По-перше, розчарування через жертви, через руйнування, визнання ситуації загальної, вже зрозуміло в якихось рамках. І друга двійка жезлів — це ось пошук виходу, куди нам рухатись, як що буде. Так, дійсно, в принципі, для нас це буде покращення, для України. Всі це розуміють. Абсолютно всі і бояться цього. Насправді, але все до цього йде, зрозумійте. Ми ж не можемо так вічно жити. Все до цього йде, і тут вже як буде. Дійсно, є такі прогнози, що з Європи люди будуть повертатись через все це. Можливо, можливо, можливо. Навіть просто повертатись в Україну — це також вихід. Відразу скажу. І знайти себе можна, якщо захотіти.